Всім привіт. Коротше, приїхав китаєць Grünhelm. Але так написано цікаво, типу на німецькій мові. Коротше, він такий грязний, що це жесть. Даже ось волосіна є закручена. Ладно. Зараз подивимося, що це за сайт, хто це виробник. Так, перед нами сайт Grünhelm крапка U A. Побутова техніка. Ось наша кавоварка. Автоматична кавомашина GACM нуль один Grünhelm. Сенсорна. Ну, в принципі, така, як і ця, я ще її не вмикав. Так вона виглядає. Ну, така собі, коротше, китаєць китайцем. Кісточка ось. Мені кісточку не дали. шістнадцять шістсот сорок дев'ять тисяч. шістнадцять тисяч шістсот сорок дев'ять гривень. Так, що воно? Дивимося. Характеристики. Парам-пам-пам. Для дому автоматично зерно, індикатор, капучино є. Тут стоїть капучинатор. Потужність тисяча триста п'ятдесят ват, насос п'ятнадцять бар, пластик, сенсорна панель. Опис. Інтелектуальний датчик рівня води. Та ти що? Плюс змінний резервуар для води. Та ти що? Універсальна система заварювання при високій температурі. Та ти що? Термоблоковий нагрівательний котел плюс ен те сі, інтелектуальний контроль температури. Датчик температури просто стоїть. Коротше, написали. Я щас її розберу, подивимось, що там всередині. Блін. Написати можна все, що угодно. Но шістнадцять тисяч для китайської каварки це щось дуже забагато. Ну, так як я і казав, коротше, виробник Китай написано. Імпортер всі діла. Фошань, Шунда, Белів, Електропрапапа, Китай, ось, бачите, Фошань. Прапапіра прапапа. Ну, це те саме, що ця кавоварка плюс ер зет ка. Вони всі однакові, це галімий Китай. Кстати, тут нема дверей. Ось капучинатор. Блін, вона така грязна, чесно, мені ригать хочеться. Блін, люди, реально, ви якісь свині, блін. Ну що з вами не так, ви мені скажіть, блін. Ну таке ощущення, що ви, блін, ні руки, ні ноги не миєте. Фу, блін. Ось її сенсор оцей, пум-бум-бум. Так, дверей тут нема. Тут просто стінка. І вона ніяк не відкривається. Походу, треба буде розбирати ззаді. Ну, зараз розберемо, подивимося. Розкрутив задню стінку, такі саморези, коротше, китайські, вона сама впала. Так, тут теж чотири саморези відкрутив. Тепер, я так розумію, це повинно вилізти. Ага. Не дає кавомолка.
Тут усе знизу якісь болти, походу дніще знімається. Я її так поклав, думав зняти бокові стінки, але вони стоять мертво, видно, вони зверху прикручені. Тут, виходить, верхня кришка прикручена, ось. Тобто, якщо ви будете отак її дергати, можна зламати обережно. Я просто взяв, прижав цю стінку і почав отако двигати туди назад, типу, і вона вийшла. Вона просто на зажимах тримається. Соответственно, ця так само тримається на зажимах. Тобто її треба, типу, отак прижати і отак туди рухати, щоб вона вийшла. Ну це треба, щоб було підняте. Коротше, якось так. Ну вона, блін, сильно прилипла. Ось все. Хрен там. От верх злізає, а бок не хоче. Низ верніше. Есть. Все. В принципі, усики цілі. Так, по апарату. Значить, бойлер раз, трансформатор. Якась платка стоїть, може, це платка рівня води, ще не розібрався. Далі. Тут кавомолка всередині. Чимось схоже на Делонгі, но не Делонгі, китаєць. Так, це у нас регулятор, получается, по молу. Дальше. Помпа стоїть. Сейчас. Помпа стоїть улька, я дивився. Счетчик води. Двіжок стоїть такий, як у Юри або в доктора Кофі. Клапан раз, клапан два, ще один бойлер. Який бойлер забився, ще не знаю. Оці зажими такі, скоби, типу, це китайські скоби. От. Ну, коротше таке. Коварка, коварка, скажімо так, за почти сімнадцять тисяч. Купляйте, радуйтесь. Фух. Работаем дальше.